Сільськогосподарська продукція має бути доступною для пересічного черкасця. З огляду на це, за ініціативою голови облдержадміністрації Сергія Тулуба розроблено та розпочато інформаційну кампанію «Товари Черкащини». 3 вересня у межах робочої поїздки голова ОДА побував на Уманському колгоспному ринку. Керівник області поцікавився цінами на продукти харчування та оглянув робочі місця продавців.
І хто ж бере?
Люди.
Люди. Круті, мабуть, люди.
Чого це? Це ж філеї.
Ясно, ясно.
Цей дорогий, а все дешеве. А це взагалі.
Оце дешеве 48. Так закупляється м'ясо сьогодні по 12.
Де це така ціна?
Як це де? У виробника 12 сьогодні. Показати вам, я вам покажу. А я вам кажу, покажу вам. По 12. А продаєте по 50. Це ж спекуляція.
Сільськогосподарська продукція, як зауважив Сергій Тулуб, має бути максимально доступною для жителів області, а її вартість не повинна кардинально відрізнятися від закупівельних цін. Під час оглядин ринку очільників області неприємно вразив стан торгівельних точок.
Це не базар.
Сергій Тулуб зауважив на низькій якості виконання доручення та наголосив, що така ситуація є недопустимою. Навести лад на ринку очільник області дав ще минулого року, проте сьогодні не все тут до ладу.
І я саме тоді дав доручення пану Бодрову разом з керівником ринку навести тут порядок. Розумієте? І що я бачу сьогодні? Ми переробили ці столи, тут же будувати нічого не можна. Та не розказуйте тільки мені, знаєте, тій людині, яка побудувала два атомних блоки, розказуйте, що тут можна, що не можна. А що? Знаєте, оце ось Сергій Віталійович, ви з ним сядьте і відпрацюйте ці всі питання. А я вам так кажу, до кінця вересня, щоб у мене були конкретні пропозиції, як ви будете тут робити. Це на вашу особисту відповідальність. І на вашу теж.
Нагадаємо, колгоспний ринок Черкаської облспоживспілки за своєю діяльністю є комбінованим і займається продажем продовольчих і непродовольчих товарів. Станом на 1 липня цього року на ринку біля 4 тисяч торгівельних точок. У межах своєї робочої поїздки голова Черкаської ОДА Сергій Тулуб відвідав Уманську міську лікарню.
Розберіться, будь ласка, скільки і вам, Юрій Іванович, мені офіційну довідку, щоб дали. Що це таке, як це працює, от, скільки отримає від цього бюджет і або отримав, що від цього має міська лікарня.
У ході візиту голова облдержадміністрації перевірив роботу аптечних пунктів на території медичної установи, а ще поцікавився режимом роботи медиків на період прийому брацлавських хасидів. За словами головного лікаря Валерія Мироненка, заклад надає цілодобову допомогу.
Ми можемо розвернути ще 2-3 операційні бригади, які зможуть надати. В тому числі у нас два лікаря-нейрохірурги, які надають медичну допомогу, хірургічну медичну допомогу при травмах.
Так що, в принципі, ми готові. Знову ж таки, тут в п'ятиповерховому корпусі зосереджені основна кількість ліжок. І якщо потрібно проводити інтенсивну терапію, то ті хворі, скажімо, які знаходяться в терапевтичному відділенні, які проводяться зараз там планові лікування, чи, скажімо, вони не потребують такої інтенсивної терапії, вони можуть бути переведені в інший корпус, в інше навіть відділення, зробити перепрофілізацію, а тут ми зможемо надавати невідкладну медичну допомогу. Корпус цей має кисень і всі поверха. Ці у нас, ну, централізоване снабження киснем, плюс тут же ж відділення реанімації, плюс, якщо треба, у нас і дихальні апарати знаходяться в операційних, якщо, скажімо, більше шести хворих потребує там штучної вентиляції легень чи інтенсивної терапії.
Тобто є можливість забезпечити.
Потенціал є.
Потужність Уманської міської лікарні – 270 ліжок. На базі лікарні планують відкрити сучасний діагностично-консультативний центр.
В наших планах в цій п'ятиповерховій будівлі зробити лікарню інтенсивної терапії, яка буде обслуговувати госпітальний округ 310 тисяч населення в цьому комплексі. Значить, на першому поверсі у нас то ваше доручення, матеріально-технічна база буде діагностичного відділення, комп'ютерний томограф і все необхідне обладнання, плюс відділення інтенсивної терапії, яке буде прийнято тут.
Тобто тут на першому поверсі люди можуть мати можливість не їхати в обласний медичний діагностичний центр, а пройти всі ті ж обстеження саме тут.
Так. Так, це буде закладено, це вже
Це коли це буде, і як це швидко буде вирішуватися, і де це буде.
Значить, всі проєктно-кошторисна документація буде розроблена буквально за 2 місяці до листопада-грудня місяця, і в наступному році, в цьому році ми пройдемо експертизу і захистимо цей проєкт, і в наступному році будемо претендувати на відповідні кошти соціально-економічному розвитку, з державні кошти для реконструкції цього приміщення.
Очільник області дав доручення керівникам відповідних структурних підрозділів пришвидшити роботи по створенню медустанови, аби вже у наступному році в Умані з'явився новий медичний центр.
В слідчому році вже повинні відбутися тут ремонтно-реставраційні роботи і повністю забезпечено обладнання. Зрозуміло, я це доручення вам давав ще навесні. До сьогоднішнього дня ви мені зараз розкажете, проєктна кошторисна документація буде до грудня. Пробачте мене. Тоді ви глибоко помиляєтесь, Володимир Леонідович. Я ще раз вам кажу, отут повинно створено бути умови не для приватників, а за державний кошт для тих людей, які сьогодні мало забезпечені верстви населення. Це повинно бути виконано соціальні ініціативи президента. Зрозуміло? І оце я вам записую, і в протокол запишіть йому.
Зрозуміло.
І щоб у жовтні місяці він мені доповів по цьому питанню. Зрозуміло? А не комісія виїхала там, депутати і так далі. Це не депутатська справа, це ваша справа. І от робіть, будь ласка, цю ситуацію. Зрозуміло?
На тиждень частина Умані перетворюється на державу в державі зі своїми традиціями, кухнею та навіть валютою. Сюди з усього світу для святкування юдейського Нового року з'їжджаються хасиди. Для всіх служб юдейська проща – особливе випробування. Для обговорення заходів охорони правопорядку та пожежної безпеки в Умані провели колегію.
Як ви знаєте, протягом більше вже ніж 2 десятиліття до міста Умані приїздять тисячі релігійних паломників. Лише в минулому році ми тут зустріли більше 25 тисяч паломників з 24 країн світу. От. Найбільша кількість паломників прибула в минулому році з держави Ізраїль, а також з інших країн. В цьому році ми вже маємо на сьогоднішній день по тому обліку, який є, майже 18 тисяч паломників. Основна чисельність – це з держави Ізраїль прибула.
Протягом останніх років діє робоча група ОДА, яка займається питанням перебування паломників на Уманщині.
В цілому організація прийому паломників і створення належних умов перебування в минулому році була здійснена на достатньому рівні. І я сподіваюся, що сьогодні ми зараз заслухаємо всіх відповідальних осіб і почуємо, яка ситуація складається на сьогоднішній день перед початком цього свята, тобто зустріч свята Нового року Рош Гашана, 5774 рік. Ми проводили неодноразово вже з вами зустрічі такі, наради. Проведена дуже велика робота, налагоджено міжнародне співробітництво. Були офіційні особи і офіційні делегації і з інших держав, і також в Україні, і в нашій Черкаській області.
Здійснені цілий ряд заходів щодо створення комфортних умов як для жителів і мешканців міста Умані, так і для паломників, для того, щоб ці дні, особливо з 4 по 10 вересня, пройшли спокійно, врівноважено і щоб не було ніяких надзвичайних подій.
Міський голова Умані Юрій Бодров доповів про стан підготовки та прийому паломників-хасидів у 2013 році та зазначив, сьогодні місто живе нормальним життям.
Відповідні служби забезпечують організований прийом прочан, які прибувають на святкування іудейського 5774 Нового року. Робоча група виконкому міської ради, <clears throat> виконуючи завдання, які були поставлені вами, Сергій Борисович, комісію обласної державної адміністрації забезпечила проведення необхідної підготовчої, організаторської, практичної роботи по прийому великої кількості іноземців в період з 1 по 11 вересня поточного року. Питання прийому, реалізації практичних завдань розглядалось на засіданнях комісії адміністрації робочої групи. Забезпечення охорони правопорядку, протидії терористичним проявам, іншим негативним, небажаним моментам обговорювали з послом держави Ізраїль Рувеном Дім Елам та заступником міністра внутрішніх справ держави Ізраїль Фаїною Кіршенбаум, які перебували в місті з офіційною місією. Предметною була робота <clears throat> з приводу забезпечення безпечних умов проживання мешканців міста та перебування прочан на засіданнях комісії, яка була 23.08, яку проводив Сергій Віталійович, на якій комісії уважно розглянули всі до одного питання, всі попередні доручення і було конкретизовано всі моменти. А також відбулася нарада управління внутрішніх справ, Служби безпеки та заступника голови обласної державної адміністрації Івакіна, на якій також розглядалися надзвичайно важливі питання.
Водночас із місцевою владою комісія щорічно розробляє низку заходів, спрямованих на забезпечення життєдіяльності міста.
Виконкомом ухвалено рішення про затвердження схеми, я по дорученнях іду, розміщення тимчасових пунктів харчування на період святкування Нового року паломниками в місті Умань у 2013 році, яким передбачено розміщення 8 пунктів харчування. Рішенням виконкому від 11.07 затверджено схему розміщення наметових містечок, яким, зокрема, передбачено розміщення наметів по вулиці Челюскінців на 1500 осіб та по вулиці Щорса на 600 на землях приватної власності, забезпечення сполучення містечка, який з'єднує містка, який з'єднує наметові містечка для хасидів. В даний час містечка функціонують, люди прибувають.
Відділом охорони здоров'я, підпорядкованими йому закладами розроблено та узгоджено з представниками Міжнародного благодійного фонду імені Раби Нахмана план дій по наданню медичної допомоги приїжджим та на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. Рішенням виконавчого комітету від 8.07 затверджено схему розміщення тимчасового мобільного пункту медичного обслуговування на період святкування Нового року Уманським міжрайонним управлінням Головного управління Держсанепідемслужби в Черкаській області розроблено алгоритм дій по забезпеченню належного санітарно-епідеміологічного благополуччя міста в період святкування. Головним державним інспектором ветеринарної медицини погоджено комплексний план заходів по посиленню ветеринарно-санітарного контролю та нагляду за надходженням сировини та продуктів тваринного походження під час перебування паломника. Уманською податковою ООДШМ Міндоходів у Черкаській області, КП «Комунальник» та виконком міської ради розроблені організаційні заходи, спрямовані на підвищення ефективності організаційної роботи по забезпеченню надходжень до бюджетів від здійснення юридичними та фізичними особами різних видів діяльності. Створені відповідні робочі групи, які здійснювали і сьогодні ще здійснюють обхід за адресами наявної бази здавачів житла для розв'язання вимог законодавства, формування списків громадян, що здають житло.
За його словами, проведена підготовча робота щодо організації доставки речей паломників до місця проживання.
В цьому напрямку працює понад 100 осіб. Керівництво ТОВ «Екосервіс», ВЖ РЕО номер 1, КП «Уманьводоканал», ПАТ «Уманьгаз», що надають додаткові комунальні послуги, укладені відповідні угоди з Міжнародним благодійним фондом імені Рабі Нахмана. В даний час проходить проплата. Крім того, зроблено на прохання жителів того мікрорайону, зроблено ремонт дороги і зроблено новий тротуар з правої сторони, що знімає те питання, про яке до нас звертались уманчани.
З 1 по 11 вересня в Умані створено декілька наметових містечок та посилено санітарний контроль.
Проведені ряд організаційних заходів, видані та проконтрольовано виконання ряду розпорядчих документів на сьогодні, проведені обстеження об'єктів, задіяних в обслуговуванні паломників хасидів і в самому процесі паломництва. В зв'язку з повідомленням Всесвітньої організації охорони здоров'я про реєстрацію в Ізраїлі поліомієліту відкориговано повністю комплексний план, розроблені алгоритми дій на випадки надзвичайних ситуацій під час паломництва хасидів. Додані у нас сили в зв'язку з погіршенням ситуації на можливі випадки. Це буде задіяне Христинівське та Жашківське управління на можливий. Є у нас ці всі нормативні документи. Проведені тренування на випадки масових харчових отруєнь та реєстрації особливо небезпечних інфекцій та інфекцій, які мають міжнародне значення.
На сьогодні уточнена епідситуація в тих країнах, з яких прибувають паломники хасидів. На сьогоднішній день це 7 країн, в яких реєструються інфекції, що мають міжнародне значення. В минулі роки їх було 4 в зв'язку з доданою чумою та поліомієлітом. Хочу звернути вашу увагу, що проведений ретроспективний аналіз та визначені епідзакономірності і оперативні. Можу сказати, що ситуація в місті санітарно-епідемічна на сьогодні є благополучна і, звичайно, ми розпочали свою щоденну роботу з 1 вересня. Це щоденно обстежуються об'єкти, задіяні в паломництві, з проведенням лабораторно-інструментальних методів досліджень. В першу чергу це продукти харчування, вода питна і стічна в зв'язку з реєстрацією поліомієліту в Ізраїлі. Звичайно, це вода водойм, визначаються рівні шумового навантаження, стан ґрунту, шуму, радіаційний фон та рівні електромагнітного випромінювання. Ведеться щоденний оперативний аналіз епідситуації, він в районі паломництва та серед паломників на сьогодні благополучний. Здійснюється відомчий лабораторний контроль за 3 пунктами харчування, де найбільше обслуговується паломників хасидів.
Окрім того, відділ охорони здоров'я розробив план дій по наданню медичної допомоги.
Існуюча матеріально-технічна база та кадровий потенціал закладів охорони здоров'я міста Умані дозволяють забезпечити відповідний медичний супровід жителів міста та паломників хасидів. На сьогоднішній день в місті працює 505 стаціонарних ліжок, 370 лікарів по 34 спеціальностям, і це дає можливість нам забезпечити як жителям міста 95% відповідної допомоги за місцем проживання. Доїзд бригад швидкої медичної допомоги, системи екстреної медичної допомоги складає мікрорайон Кукушкінський, це максимум 7-10 хвилин. По місту працюють аптеки для роботи в цілодобовому режимі. Інфекційна служба на сьогоднішній день представлена третьою лікарнею, де розвернуто дитяче відділення і для дорослого населення на 45 ліжок.
Попри присутність великої кількості паломників, міліції вдається утримувати порядок.
Здійснюється в двозмінному режимі на 43 маршрутах та 7 КПП постах. В районі перебування паломників працює окрема слідчо-оперативна група, яка забезпечує оперативне реагування на звернення місцевих жителів і паломників-хасидів та прийняття законних рішень. Для забезпечення безпеки дорожнього руху залучається додатково 38 працівників ДАІ області. Виходячи з того, що понад 90% учасників паломництва є громадянами держави Ізраїль, та враховуючи нестабільну ситуацію на Близькому Сході, наші основні зусилля спрямовані на попередження можливих терористичних та екстремістських проявів з боку певних угрупувань та окремих осіб. Співробітниками вибухотехнічної служби здійснюється комплекс заходів, спрямованих на попередження вчинення можливих терористичних актів або інших спільно небезпечних проявів з використанням спеціально підготовлених службово-розшукових собак, Будуть обстежено каналізаційні люки, вулиці, під'їзди, двори та інші місця, поблизу яких пересуватимуться паломники. По завершенню обстеження вони взяті під цілодобову охорону. З цією метою запроваджено жорстку систему перевірки та пропускного режиму до району компактного перебування паломників, а також приміщення синагоги та на могилу цадика Нахмана. Відповідно до пункту 20 статті 11 Закону України про міліцію проводиться системне обстеження зазначених місць з використанням службових собак та технічних засобів виявлення вибухових та інших небезпечних пристроїв. Щоденно вранці і у вечірній час при проведенні інструктажів наголошується на пильне несення служби, виявлення поблизу охороняємих об'єктів різного роду підозрілих предметів та осіб, доводиться оперативна обстановка та наявна інформація.
Близько півсотні українських і 12 ізраїльських правоохоронців убезпечуватимуть місто. Підрозділи МВС провели навчання щодо дій в екстремальних ситуаціях.
І організація цієї роботи та надання допомоги у забезпеченні охорони громадського порядку і безпеки 2 вересня до міста Умань прибули 12 російськомовних ізраїльських поліцейських, які з сьогоднішнього дня спільно з працівниками міліції забезпечують правопорядок в місцях перебування хасидів. Також нами проведена відповідна робота щодо забезпечення правопорядку біля православного хреста, якого встановили представники громадських організацій міста Умань поблизу району паломництва біля водойми річки Кам'янки по вулиці Визволителів. В даному місці встановлено систему відеоспостереження.
Уманські рятувальники переведені на посилений режим служби.
По вулиці Визволителів, 26 розгорнуто Уманський зведений загін, в який входить 30 осіб особового складу та 7 одиниць пожежної та спеціальної техніки. Встановлено 4 намети для проживання та функціонування зведеного загону. В місцях святкувань та проживання паломниками-хасидами виставлено 3 стаціонарних поста на пожежних автоцистернах, на яких цілодобово чергує 15 осіб. Також організовано службу пересувними дозорами. На водоймах біля місць проживання та святкування паломниками організоване чергування відділенням водолазних робіт аварійного загону міста Черкаси. З метою запобігання виникнення пожеж та дотримання правил техногенної та пожежної безпеки паломниками роздані листівки з застереженням на українській мові та відповідно на івриті. По радіомовленню виходять в ефір тексти застереження. Загалом до <clears throat> несення служби під час перебування паломника в місті Умань задіяно 87 чоловік особового складу та 14 одиниць пожежної та спеціальної техніки.
У ніч з 4 на 5 вересня хасиди святкуватимуть юдейський Новий рік. Усі євреї, що сповідують хасидизм, повинні хоч раз у житті побувати на могилі цадика Нахмана.
Большое количество людей, которые хотят сюда приезжать. Браславская община – это 200 тысяч человек во весь мир. И все они хотят сюда попасть.
К сожалению, не у всех есть возможность. Из-за финансовых, из-за технических вот проблем не у всех есть возможность. Но что вы знали, что Рабби Нахман есть такой праведник, очень популярный, очень известный, который про Уман все знают.
Юдейське паломництво, за словами очільника області, покращує інвестиційну привабливість області, тому треба створювати всі умови для збільшення прочан.
Черкащина – це край, де у нас багато ще святих місць. І треба їх сьогодні задіяти для того, щоб, ну, я б сказав би так, активізувати економіку області за рахунок цієї галузі, туристичної галузі. У нас є для цього з вами можливості. І саме ми разом, влада, ви, ваш бізнес, бізнес Черкащини можуть організувати цю ситуацію і цей напрямок, і активізувати.
Разрешите, Сергей Борисович.
Це перше. Не розрішаю. Друге, що хотів би сказати, це те, що нам треба активізувати інвестиційну привабливість. Нам треба, щоб економіки різних представників працювали, і тим більше області. Для цього треба що зробити? Щоб оті наші наміри по інвестиційній привабливості, по інвестиційному розвитку міста Умані, навколишніх районів, щоб вони почали працювати. І ті проекти, про які ми говорили, їх треба сьогодні активізувати. Це друге. І третє. Я вважаю, що ми повинні створити комфортні умови для збільшення паломників. Для збільшення. А для цього треба організувати безпеку. І це правильно робить керівник УМВС і керівник Служби безпеки. Розумієте? І для цього треба організувати комфортні умови перебування. Це, я б сказав би так, нормальний буде процес, взаємовигідний для всіх сторін. І для релігійних паломників, і для мешканців міста, і в цілому для області.